Ось так виглядає спуск в криницю. Так. Там уже Ваню не видно, треба збільшувати. Це є глибина вісім метрів приблизно. Ось так відбувається копання криниці. Так, витягують. Залишається ще метр п'ятдесят викопати, зачистити, і буде водичка. Ваня поки що <laughs> вилазить наверх. Всіх операцій з водою залишаю вам номер телефону, хто цим займається. Так само можете побачити, що ще Іван може зробити. Так що зберігайте номер телефону.